Після трагедії у селі Біле, де на початку липня пожежа знищила приміщення амбулаторії терцентру, уряд виділив гроші на їх відновлення. Медичний заклад вирішили збудувати у селі Миляч. До місцевого ФАПу вже переїхав персонал та уціліле від вогню обладнання.
Ми сюди приїхали після пожежі. Зараз все є для надання невідкладної медичної допомоги, все є. Також ми забезпечені всім. Районна влада, обласна рада про це все придбали, подбали.
Вартість будівництва не перевищить трьох мільйонів гривень. Усі роботи має бути завершено у стислі терміни до першого жовтня. А от чи переїдуть до Висоцька пацієнти терцентру, стовідсотково невідомо. Хоча відповідне рішення районної ради уже прийняте і розпочато реконструкцію. Після неї у лікарні залишиться лише денний стаціонар. За повноцінним лікуванням селянам доведеться їхати у Дубровицю. І цей факт вони сприйняли неоднозначно.
Як? Чим? Я не можу на місто зайти. Я вже більше погода була, як була на базарі собі.
Будемо їхати, як хто може, а не може, нехай тут умирає.
Висоцька лікарня обслуговує жителів одинадцяти навколишніх сіл. Саме вони під час загальних зборів мають вирішити, чи віддавати частину закладу під терцентр.
Я сьогодні приїхав, вивчив думку людей і знову дав доручення вивчити. І тоді кінцеве прийняття рішення. Будівельники роботи сьогодні вже почали і одне одному не мішає.
Руслан Савуляк, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».